Всім привіт, я Валентин. Я Валентин Вайбер. Я дружу з Кокобіком. Я хочу цю красиву п'ятку, але мені не стає грошей. Тому я куплю нуба. Ей, Кокобік, що ти зробив? Тут мені мій брат Володимир дає поїсти печенько. Смачне печенько. Він його робив разом з його другом Володимиром Тимощуком. Кокобіком. Ти вкрав мого Нубіні Піцаніні. Добре, я вкраду Нубіні Піцаніні цього чувачка. М. Я украв. Ха-ха. Я його зараз переміщу, щоб його ніхто не забрав. Угу. Добре. Я красти далі. О, я купив ще Нубіні Піцаніні, бо я хочу грошей. Давайте я вам розкажу трошки про себе. Я Валентин. Я люблю грати в Доту і в Roblox. Я займаюсь стриптизом. Ой, тобто танцями. Ну, ви зрозуміли. Я зараз за кордоном, але я хочу назад до Кокобіка. Ну, добре, мені не стає грошей. Я бомж. Тут якісь жінки йдуть. Я їх би з'їв. Мені Мурат, тобто Кокобік, каже, що там якась собака бака какає. Хочете жарт? Бака-бака. Ваню пуп виїбала собака. Це мені розповів Мурат. Мені здається, що це крутий жарт. Ну, вам, напевно, вже моя подруга Катя розказувала про Ваню Пуп. Тому я вкраду ще одного Нубіні Піцаніні в якогось читера і піду вам далі розказувати.
Значить, Катя розказувала про якогось Ваню Пупа. І знаєте що? Якщо я знайду цього Ваню Пупа, а я знаю, який він, він такий кучерявий скелет. Тому, якщо я його знайду, то я його поб'ю. Бо він не має права обіжати мого друга Коковіка. Фу! Я тут гуляю з собакою моєї подруги, але я не скажу, що це за подруга. Бо я дуже скритний, я анонім. Тому, Ваня Пуп, якщо ти дивишся це відео, то напиши мені в Телеграм. Я інакше тебе поб'ю. Оу, ну або Вайбер. Я люблю Вайбер. Я можу сказати свій номер, але я не буду. Бо це відео подивиться Дональд Трамп. Мій нікнейм в Телеграмі Валентин Бро нуль. Бо я свій номер давати таким говноїдам не буду. Значить, я хотів би вкрасти ще якогось брейнрота. Але нема в кого красти. Я завтра піду їсти сосиски. Разом з своєю собакою. М, Мурат, навіщо ти залазиш в смітник? Ти там Ваню Пупа шукаєш? А, добре, шукай. Е, вам почулось. Ну, забудьте. Е, я хочу піти, але в мене сильно висне. Ну, я хочу цю свиню. Вона схожа на Віку Пеленську. Але мій друг Мурат не хоче дати мені свиню. Тупий Мурат. Папа!